Вітаю, друзі! У дві тисячі двадцять четвертому році в компанії Доктор Нона є дві важливі ювілейні події. Це сімдесятиріччя автору продукції Доктор Ноні та тридцять років самій компанії Доктор Нона на світовому ринку. В честь цих визначних подій компанія об'явила ряд промоушенів. Перший промоушен діє до двадцятого січня поточного року. Якщо робите замовлення на сімдесят балів, то отримуєте подарунок блістер ді енд ді. Це жувальні гумки, які за сорок п'ять секунд засвоюються в ротовій порожнині. ді енд ді – це потужний антиоксидант, що володіє імуностимулюючими, адаптогенними, протизапальними властивостями. Рекомендується для профілактики та застосування в комплексному лікуванні онкології, серцево-судинних, інфекційних та вірусних захворювань. Особливо вони дієві при психологічних стресах та у період відновлення після тяжких захворювань. Якщо робите замовлення на сто тридцять балів, то отримуєте подарунок гелеві духи Леді. Всього десять мілілітрів, але вони дуже економні. Рекомендується наносити на активні точки, на місця пульсації, на щитовідну залозу, за вушками. Духи Леді – ідеальний аромат для харизматичної жінки, яку не можна ігнорувати. Якщо робите замовлення на сто дев'яносто балів, то отримуєте в подарунок чай Гонсин двадцять чотири пакетика в упаковці, яких вистачає на три місяці використання для однієї людини. Гонсин – це цілющий напій, сприяє виведенню токсинів та шлаків, знімає фізичну та розумову втому, підсилює перистальтику кишечника, очищає шлунково-кишковий тракт та сечовидільну систему, покращує функції нирок, підсилює жовчоутворення та жовчовиділення, покращує обмін речовин, допомагає регулювати кров'яний тиск та баланс рівня цукру і холестерину. Більш детальніше про промоушен напишу вам у текстовому повідомленні у групі. Заходимо, ознайомлюємося та замовляємо.